Тема нашої сьогоднішньої розмови піде про саму найбезтолковішу організацію в Україні. Так, друзі, це Червоний Хрест. Так ось, за десять років війни ця організація в Україні не зробила нічого. Вона не, не допомогла жодному українському полоненому. А що касається, стосується російських полонених, яких утримує Україна в наших тюрмах за злочини, які вони зробила, то вона там двадцять чотири на сім. Вони дивляться, як їх кормлять, як їх поять, як їх улажують спадки. За всім. Як до українських полонених, так вони вже не можуть доїхати десятий рік. І, мабуть, вже вони і не доїдуть. Що стосується міжнародного гуманітарного права, так ось, воно ровно діє так, як російське слово. А російське слово, ви зрозуміли, так? Воно не варте нічого. Тримаємося, друзі. Слава Україні, слава нашим героям.